Отакий брелок у вигляді понтового котяри. Дивіться, який він. Якщо б у котів були тусовки, то цей точно був би їхнім королем. На ньому кепка задом наперед. Ця кепочка має пірсінг, так, пірсінг, бо стиль – це біль. Модні окуляри та фірміна косиночка на шию. А ще йде додаткова прикраса. Підвіска у вигляді рибки та шипа. Це символи його вільної душі. Одна з фішок – це намистина з натуральним пірсингом. Це справжній пірсинг, не бутафорія. Реальний аксесуар, який доводить, що цей кіт з принципами. Цей брелок підійде людям, які цінять стиль, харизму та трохи здорового божевілля. Вішай на ключі, рюкзак або сумку і показуй світу почуття гумору. Не знаю, як так склалося, але до цієї компанії долучилася отака цікава моднява дівчинка. Головний акцент – це, звісно, це шапочка-морячка від відомого українського дизайнера Руслана Багінського. Дорога, модна та впізнавана. А ще отака кришталева намистина, яка дуже прикрашає брелочок. Текстура брелка приємна, золотисті плями виблискують на сонці. Шапочка, незважаючи на свою концептуальність, дуже міцно тримається на голові. Ось така застібка.
Заведу кота, і він не зрадить, не обманить, і нікуди не втіче, навіть тоді, коли буває, що в карманах no money. І заведу кота, і він не зрадить, не обманить, і нікуди не втіче, навіть тоді, коли буває, що в карманах no money. І я вже давно не вмикав телефон, кому треба, той знайде, кому треба, той знає. Є. Буває, як в житті все буває, а я би тобі, я би для тебе, хоч зорі з неба, хоч чорта з пекла, та тобі це не треба. Та ба ба па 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 па. Заведу кота, і він не зрадить, не обманить, і нікуди не втече, навіть тоді, коли буває, що в карманах no money. І заведу кота, і він не зрадить, не обманить, і нікуди не втече, навіть тоді, коли буває, що в карманах no money.